Ни Пишотшева, ни Лесю, никого не было.
Але тебе зараз винесуть, не то, що покличуть.
Можна? Проголошується судове рішення. Постанова іменем України. Вступна та резолютивна частина. п'ятнадцятого лютого дві тисячі сімнадцятого року. Місто Ужгород. Закарпатський окружний адміністративний суд в складі головуючого судді Рейті при секретарі судового засідання Кричко за участю представників позивача Співак, адвокат Кричкавуші, відповідачі Трища Дай, довіреності тридцятого дев'ятого дві тисячі шістнадцятого року номер одинадцять дроб один. Розглянувши в відкритому судовому засіданні адміністративну справу за позовом Співака Олексія Михайловича до атестаційної комісії номер тринадцять Головного управління Національної поліції в Закарпатській області, Апеляційної атестаційної комісії Західного регіону номер шість, Головного управління Національної поліції в Закарпатській області про визнання протиправними скасування рішень, поновлення на займаній посаді, стягнення середнього заробітку за час вимушеного прогулу. Відповідно до частини три статті сто шістдесят Кодексу адміністративного судочинства України проголошується вступна та резолютивна частина постанови. Керуючись статтями два, сімнадцять, сімдесят один, вісім, шість, сто тридцять сім, сто шістдесят, сто шістдесят три, двісті п'ятдесят шість Кодексу адміністративного судочинства України суд постановив позов Співака Олексія Михайловича до атестаційної комісії номер тринадцять Головного управління Національної поліції в Закарпатській області, Апеляційної атестаційної комісії Західного регіону номер шість Головного управління Національної поліції в Закарпатській області про визнання протиправними скасування рішень, поновлення на займаній посаді та стягнення середнього заробітку за час вимушеного прогулу задовольнити частково. Визнати протиправним скасувати рішення висновок атестаційної комісії номер тринадцять Головного управління Національної поліції в Закарпатській області, оформлений протоколом О П номер п'ятнадцять три нуль тридцять сім шістсот вісімдесят два на два нуль шістдесят шість сімсот сім від тридцятого дев'ятого дві тисячі шістнадцятого року щодо невідповідності Співака Олексія Михайловича займаній посаді та звільнення його зі служби в поліції через службову невідповідність. Визнати протиправним скасувати наказ Головного управління Національної поліції в Закарпатській області від шостого грудня дві тисячі шістнадцятого року номер двісті десять ОС частково в частині звільнення зі служби в поліції підполковника поліції Співака Олексія Михайловича, начальника сектору управління превентивної діяльності Головного управління Національної поліції в Закарпатській області. Поновити Співака Олексія Михайловича на займаній на час звільнення посаді начальника сектору управління превентивної діяльності Головного управління Національної поліції в Закарпатській області з восьмого грудня дві тисячі шістнадцятого року. Стягнути з Головного управління Національної поліції в Закарпатській області, Закарпатська область, місто Ужгород, вулиця Раковці, тринадцять, код сорок десять вісімдесят дев'ять тринадцять, На користь Співака Олексія Михайловича, Закарпатська область, місто Ужгород, вулиця Внуковська, десять, дроб тридцять. Середній заробіток за час вимушеного прогулу за період з восьмого грудня дві тисячі шістнадцятого року по чотирнадцяте лютого дві тисячі сімнадцятого року в розмірі двадцять шість тисяч дев'ятсот п'ятдесят п'ять гривень п'ятнадцять копійок. Задоволені позову в іншій частині позовних вимог відмовити. Постанова в частині поновлення Співака Олексія Михайловича на посаді начальника сектору управління превентивної діяльності Головного управління Національної поліції в Закарпатській області та стягнення на користь Співака Олексія Михайловича заробітної плати за один місяць в розмірі одинадцять тисяч п'ятсот сімдесят дев'ять гривень тридцять чотири копійки підлягає до негайного виконання. Постанова набирає законної сили в порядку, встановленому статтею двісті п'ятдесят чотири КАС України, та може бути оскаржена до Львівського апеляційного адміністративного суду через Закарпатський окружний адміністративний суд в порядку та строки, встановлені статтею сто вісімдесят шість КАС України. Апеляційна скарга на постанову суду першої інстанції подається протягом десяти днів з дня проголошення, у разі складення постанови в повному обсязі відповідно до статті сто шістдесят КАС України протягом десяти днів з дня отримання її копії. Копія апеляційної скарги одночасно надсилається особі, яка її подає до суду апеляційної інстанції. Суддя підпис Рейті. Постанова в повному обсязі буде виготовлена в п'ятиденний строк, встановлений статтею сто шістдесят КАС України, направлена сторонам у справі. Мотиви будуть викладені в рішенні, що буде виготовлено в повному обсязі. Рішення на слух зрозуміло. Часткове задоволення, крім вимоги про оскарження рішення апеляційної атестаційної комісії.
Зрозуміло. Зрозуміло.
Порядок оскарження судового рішення, порядок набрання ним законної сили представникам сторін відомий, зрозумілий.
Відомий, зрозуміло.
Зрозуміло.
Роз'яснювати
Не потрібно.
Ні, не потрібно.
судове засідання закривається.
Дякую.
Виконавчі листи, копії і так далі, заяви, все порядок ви знаєте. До свидання.
Засідання.